Значить, профітконтроль має в наявності причіпну техніку сільськогосподарську, яка використовується для обробітку земель. Вона знаходилась на зберіганні в Мрії в місті Хоросткові по вулиці Заводській, 1 на зберіганні. Проте техніку не повертають, оскільки там техніка розкомплектована, викрадена. Органами внутрішніх справ вчорашнім днем порушено кримінальне провадження за фактом розкрадання і неправомірного зберігання, будемо казати, розкомплектування даної техніки. І в даний час ви бачите, як дана техніка працює, перевозиться на полях Тернопільської області і не тільки Тернопільської області, вже факти встановлені в Хмельницькій області. І дана техніка перевозиться з поля на поле і працює. А техпаспортів немає на трактори.
А на Бергмани теж паперів немає, так?
Тобто в цей момент, коли вона має бути знаходитись в Хоросткові, чекати на повернення, вона працює зовсім іншою третьою стороною, яка зобов'язалась її зберігати. І ухвала суду на її повернення не виконується.